Так, перевіряємо загашники. Перейшла в мене тут така плата, точніше дві. Це ось. Це отакі вольтметри переменного струму. Показують напругу. Ось двісті двадцять, там двісті тридцять вольт. А, ще недавно прийшла, прийшла отака плата повербанку. Ну, ви бачили там модуль. Нема там, звісно, швидкої зарядки у цій платі. Вона така сама обикновенна. Здається, тестували її там на два і чотири ампера. Щось таке. Вмонтував в такий от корпус. Корпус мені подарував Паша. Е, вмонтував, припаяв і все. Ось така перевірялка вийшла. Як вона показує, зараз подивимось. Так, втикаємо сюди. І ось три гуся показує. Ну, воно там то більше, то менше показує. Ну, зараз в основному така напруга. Затримка є. Ну, якщо б було що потужне увімкнути, можна було б подивитися, як просідає трохи.